Світ розчаровує, але якщо говорити на правду, то не сам світ розчаровує, а саме наші очікування, які ми собі формуємо, вони створюють це відчуття. От чи бувало у вас таке, що от ви зустрічали там якусь людину, ви думали, що ця людина така, ось, а потім виявляється, що вона не така, і ми починаємо, наприклад, десь там чи звинувачувати, чи ще щось, обіжатися, да, там. Але це повністю наші очікування і наші якісь переконання. Тому якщо ви хочете скласти якусь думку про якусь людину або про якусь там ситуацію, да, то треба в першу чергу, напевно, сказати, що я ще недостатньо знаю цю людину, щоб зробити якийсь висновок. Ось, і це буде правильніше, і дати часу завжди проявити ті чи інші речі. Знайте, що світ, він є реальність, а те, що е, нам десь не подобається, це е, просто не співпадає з нашим світоглядом, ті чи інші речі, десь не заходить в ті наші якісь плани чи цілі, і ми тоді е, десь пригнічені чи там ще щось. Але я хотів би, щоб ви дивились більш конструктивно на всі ці речі, більш мудро і вірили в те, е, що все буде вчасно, все прийде вчасно, ви зрозумієте, як функціонуєте ви в першу чергу, і потім зрозумієте, як вам функціонувати в цьому світі гармонійно і е, прийти до свого такого щастя, я би назвав би.